Чому ми забуваємо навіть важливі події? Виявляється, наш мозок навмисно стирає спогади, щоб уникнути перевантаження. Дослідники з Гарварду з'ясували, що насправді спогади не зникають, а просто архівуються у глибоких шарах мозку. Але чому одні події ми пам'ятаємо все життя, а інші забуваємо через кілька днів? Нейробіологи з Кембриджу виявили, що мозок активно фільтрує інформацію, позбуваючись зайвого. Це пояснює, чому ми легко забуваємо номера телефонів або випадкові зустрічі, але не можемо забути сильні емоційні моменти. До речі, під час стресу або гіпнозу приховані спогади можна відновити. Ще цікавіше, що є люди з так званою суперавтобіографічною пам'яттю. Вони можуть пригадати кожен день свого життя до найменших деталей. Одна з найвідоміших нюансів цього феномену – Джил Прайс, яка пам'ятає кожен день з дванадцятирічного віку. А тепер уявіть, якщо людський мозок не видаляє інформацію, а лише приховує її, чи можливо, що наша пам'ять фактично безмежна? Ми просто не вміємо нею правильно користуватись.